Добрий день, малята! Всіх я вас вітаю та на заняття з грамоти всіх запрошую. Дітки, а зараз ми будемо з вами грати в гру і будемо підбирати слова, близькі за звучанням. Мак, рак, правильно. Мишка, кішка. Так. Вудочка, дудочка. Річка, пічка. Лис, ліс. Молодці. А тепер пограємо в гру «Четвертий зайвий». Будьте дуже уважні, бо слова будуть відрізнятися за звуком. Так, слухаємо уважно. Так, молоко, огірок, рот, плащ. Яке слово зайве? Плащ. Чому? Тому що в цьому слові немає якого звука? О, молодці. Далі. Лялька, горох, сок, кошик. Так, яке слово зайве? Так, яке? Лялька. Чому? Тому що тут немає звука О. Далі. Очі, огірок, замок, сіль. Тут яке слово зайве? Сказали мені? Так, замок. Чому? Тому що в цьому слові немає звука І. Катерина, Оксана, Аня, Дмитро. Яке, дітки, зайве слово? Дмитро. Чому? Тому що в цьому слові немає звука А. Молодці, дітки, гарно ви грали. Дітки, а зараз уважно роздивіться ось ці картинки. Ви вже вивчали місто Запоріжжя. І ось тут дуже багато, ви бачите, красивих місць. І зараз нам треба з вами скласти речення про Запоріжжя. А речення будемо складати, дітки, по оцій схемі. Так, подивіться, дітки, на першу схему. Так. Скажіть мені, будь ласка, скільки тут слів? Одне, два, три, чотири. Одне слово коротеньке буде, так.
Спочатку, дітки, що це за штрих? Це початок речення, і ставиться воно, і пишеться воно з великої букви, а в кінці ставимо крапочку. Так, давайте думаємо, дивіться всі на ілюстрації, придумайте. Так, придумали? Молодці, давайте. Місто знаходиться на Дніпрі. Молодці. А тепер треба скласти речення до цієї схеми. Так, склали? Так, яке ж ви речення склали? Острів Хортиця великий і красивий. Ну, давайте подивимося, підійде, дітки, це речення до цієї схеми. Острів Хортиця великий і красивий. Молодці, гарне речення ви склали, дітки. А скажіть, будь ласка, з чого складається речення? Речення складається із слів. Давайте візьмемо слово «місто». Знаходиться на Дніпрі. Слово «місто». Давайте його поділимо на склади. Місто. Скільки тут складів? Два склади. Перший склад який? Міс, а другий то. Дітки, а давайте погукаємо це слово. Місто. Місто. Скажіть мені, будь ласка, який звук ми в цьому слові промовляємо найголосніше? Місто. Звук І. Дітки, так, звук І можна позначити ось таким штришком. Він називається наголос. Бачите? Наголос тут стоїть «місто» на першому складі. А тепер давайте візьмемо слово Хортиця. Скільки тут складів? Хортиця. Правильно, три склади. А давайте погукаємо це слово. Хортиця. Давайте ще погукаємо. Хортиця, дітки. Який тут склад наголошений буде? Правильно, перший. А який звук тут наголошений? Хортиця, звук О. Ось ми звук О позначаємо ось таким значком. Це, дітки, наголос. Молодці. Дітки, ось ви бачите тут звукові схеми. І нам треба до цих схем підібрати слова.
Так, придумали, яке перше слово? Парк. Так, скільки ж тут голосних? Один. А скільки приголосних? А приголосних три. І які вони, діти? Тверді. Молодці. А тепер до цієї схеми підберемо слово. Яке? Місто. Молодці. Скільки тут, дітки, голосних? Два. Скільки складів? Теж два. Дітки, а скільки тут приголосних? Три. А які вони, дітки? Перший приголосний який? М'який. А третій, четвертий приголосні тверді. Молодці, дітки. Ви сьогодні дуже гарно працювали, справились з завданням. Заняття підійшло до кінця. До побачення!